А зараз поговоримо про мийки. Ця мийка, як мені вже Микола Миколайович сказав, підходить під овочі. Можна зробити індивідуальну модифікацію. Саме ця мийка для горіхів, але можна зробити під овочі порційно і, і поточно.
Поточно. І можна робити з нержавіючої сталі, можна робити з чорного крашеного.
Тобто під ваші потреби, під ваші індивідуальні е, можливості, потреби, культури ви можете собі замовити, проговорити, з якого металу, під яку культуру, для того, щоб то працювало, і то, що зараз є актуальним, звернутися і підібрати, зробити собі отаку машину. Який об'єм вона миє в годину, в час? Не підскажете там?
Ну, по овочах не знаю, по горіхах, е, по горіху десь е, за, с- за зміну ми десять тонн мили. Ну, я не знаю, скільки, хто, смотря який, яка е,
Це хороший результат, це круто.
калібратор для горіха.
О, оскільки недалеко, підійдемо ще, мав, навіть є калібратори під горішки. О, така машина створила ця людина. Для мене це все вау!
І, і с- ще загрузочний транспортер, ну це воно його тільки все в місті, його погано видно.
Відкритті.
Стоїть загрузочний транспортер, бункер із вібролотком, е, потім изначально йде у вібролоток і на транспортер, потім на калібровку і потім у мийку, а потім сушка. Ну, сушки тут немає.
Тобто це практично ціла лінія переробки, яка може бути для горіха.
Лінія для горіха.
Це ж так можна калібрувати, по суті, і редис, якщо там є такі потреби підбирати. Тобто дивіться під свої культури, під свої потреби можна зробити отакі, отакі нереальні речі реальними у вас в господарстві, покращити, поліпшити вашу роботу. Тобто звертайтесь.